Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Повітряно-космічні сили Росії отримали літаки Су-34 четвертої виробничої партії у 2024 році. Про це повідомляє концерн «Ростех». Літаки були перевірені, заправлені та здійснили самостійний переліт із заводського аеродрому Новосибірського авіаційного заводу імені Чкалова Об'єднаної авіабудівної корпорації. У межах четвертої виробничої партії підприємство передало до складу повітряно-космічних сил РФ додаткові три Су-34, що разом із минулою передачею свідчить про збільшення кількості літаків в одній партії. Наразі, за оновленими підрахунками на початок 2024 року, повітряно-космічні сили РФ отримали 10 новозбудованих літаків Су-34. З урахуванням цієї партії загальна кількість переданих літаків цього типу може досягти 13 одиниць до кінця 2024 року, як планувалося раніше. Передача четвертої партії відбулася через місяць після передачі третьої партії, що є доволі швидким темпом для Новосибірського авіаційного заводу, який раніше не міг досягти такого показника. Нагадаємо, що через великі втрати літаків Су-34 у війні проти України генеральний директор ОАК Юрій Слюсар повідомив, що завод прагне вийти на збільшене виробництво, оскільки всі заводи корпорації, залучені у виконання державного оборонного замовлення, не знижують темпи виробництва. До цієї передачі потужності заводу дозволяли передавати по два літаки цього типу раз на квартал, що частково компенсує втрати бортів, які активно використовує супротивник. Перед передачею літаки проходять повний цикл заводських випробувань для підтвердження льотно-технічних характеристик та надійності роботи систем. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.